Ви ввели неправильне ім'я і пароль. Спробуйте ще раз. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». У сьогоднішньому випуску ви поринете у віртуальне життя міста з рубрикою «Бориспіль у мережі», попліткуєте з юзерами на гарячі теми та відвідаєте корисні веб-ресурси. Усе це можливо завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Тепер дуже просто потрапити на інтернет-телебачення, вводячи в адресний рядок усього два слова tvboryspil.com. З правого боку можна побачити нові кнопки. Візьмемо до уваги свіжі передачі. Для того, щоб користувачеві було зручніше, висвітлюються останні програми, які були додані на сайт. Трохи вище можна побачити опитування, де кожен зможе проголосувати за одну із семи передач, яка, на думку глядачів, є найцікавішою. Новини і передачі оновлюються щодня. Заходьте, коментуйте та пропонуйте свої ідеї щодо покращення роботи телеканалу. Сьогодні під нашим прицілом сайт гімназії «Перспектива». На головній сторінці представлені новини навчального закладу. На жаль, сторінка рідко оновлюється. У розділі «Офіційно» можна дізнатися про рік народження закладу, головне його кредо і навіть матеріально-технічну базу. Виявляється, у гімназії існує усього один загальноосвітній клас. У фотоальбомі за допомогою слайд-шоу можна переглянути світлини з різноманітних заходів у гімназії. А на форумі учні з легкістю можуть поставити своє запитання директорові, але поки що ніхто не наважився цього зробити. Сайт «Імхонет» допомагає обрати, що дивитись, читати і слухати. Це великий соціальний російськомовний ресурс, який індивідуально надає кожному рекомендації у найрізноманітніших сферах, починаючи з театрів, літератури та відеоігр та закінчуючи музикою, кіно та телепередачами. Для того, аби розпочати користуватися ресурсом, раджу прогулятися по розділам, потім зареєструватися та оцінити декілька книжок, фільмів, відеоігр тощо. На основі цих оцінок сайт підбирає за вашим смаком перелік пропозицій та користувачів, які теж вам можуть щось порадити. Все актуальнішою темою серед форумців стає відпочинок. На єдиному бориспільському порталі Boryspil.ua відкрито нову тему «А де у Борисполі пляж?». Один з користувачів створив цю тему, аби дізнатися, де можна відпочити на облаштованому пляжі з чистою водою. Юзери радять не купатися у Борисполі, а відвідати село Київ чи поїхати до столиці. А якщо все ж таки їхати далеко немає бажання, радять сходити до басейну.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Вліто на повній швидкості — це акція, яка надає можливість абонентам користуватися новими безлімітними тарифними планами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.